Четвертий студійний альбом, який презентується гурт у Рівному, має назву «Я з України». Він про гостро соціальні проблеми українців, про нашу мову і русифікацію, про музику і традиційно про романтику. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює фронтмен гурту «Мері» Віктор Винник. Вітаю вас.
Вітаю Рівне, вітаю рівняни, вітаю Полісся. Прекрасно. Погода хороша.
Розпочнемо відразу з вашого альбому. Чому саме ось така назва «Я з України»?
Чому саме така назва? Я відверто кажу, я думав назвати у зв'язку з тим, що ми зараз в такому важкому періоді, наша країна, часу, і світ взагалі такий лихоманить глобально. І в цьому альбомі є пісня, я давно хотів написати цю пісню, напевно, років 20, на слова Степана Руданського. Є такий класик український, байкар, хоча насправді він писав дуже важку і драматичну лірику. Також «Колір чорний» називається вірш, і є одноіменна пісня. І я хотів назвати альбом <laughs> так не ласкаво. Але оскільки, коли вийшла в світ пісня «Я з України», я зрозумів, що як би не назвали цей альбом, він все одно буде називатися «Я з України» за назвою одноіменної заглавної пісні, тому ми не стали випробовувати долю і назвали так.
От, власне, скільки композицій увійшло в альбом і як взагалі тривала робота?
Ви заставили мене задуматися.
Я можу підказати, здається, 15.
<laughs> Дякую. Ні, композиція, напевно, 11, саме так. А робота тривала впродовж останніх 2 років, хоча деякі пісні були написані і раніше. Як сам «Я з України», вона була написана десь, напевно, в році 11-му, ще задовго до всього. І тому що глобально ж нічого в нас протягом багатьох років не міняється, просто зараз гостра фаза цього всього. І я особисто зі своєю групою, ми не пишемо альбом, як то звично думати, що музиканти зачиняються на студії, щось там, якась магія. Ні, ми просто живемо, концертуємо, пишуться пісні, і ми написалась пісня, ми її записуємо і так кладемо в таку шухлядку, і потім протягом за 2-3 роки ми їх всіх компілюємо і видаємо альбом. Тобто я називаю це Пісні про різне, пісні з різних етапів життя, і з різними настроями, відповідно. Так сталося, що він достатньо соціальний. Очевидно, через те, що життя впливає на нас, інакше неможливо просто. Ну, я інакше не вмію. Як так можна? Є деякі люди, які кажуть, а ми абстрагуємося, ми собі живемо, там ще щось. Цього я не розумію, відповідно, такі пісні не зовсім веселі виходять.
Робота над альбомом – це вже четвертий альбом, і все-таки чи намагалися шукати якісь нові методи подання своєї музики?
Подання в сенсі...
Можливо, самого звучання, можливо.
А, так, це до біса цікаво. Тобто експерименти, ви, очевидно, маєте на увазі. Так, оскільки я вважаю себе щасливою людиною, ну, з багатьох причин, а і ще в тому плані, що творчо я абсолютно можу дозволити собі абсолютно все своїм проектом з групою Мері, тому що ми не маємо обмежень. Якщо ми вирішимо, що наступна пісня чи альбом буде акустичним, ми запишемо акустичний, нам що ми втрачаємо? Чи можемо перекинутись там в heavy metal взагалі? Просто от ми слуги, люди, раби настрою, я вважаю. І це нормально. Тобто от є сьогодні, сьогодення диктує якісь такі емоції і виходять такі пісні. Тому зі звучанням так само. Я стараюсь працювати, залучати максимально багато людей, різних саунд-продюсерів. І це цікаво, тому що це співпраця, спілкування, це саме цікаве, що є в цьому житті, насправді, спілкування з людьми.
Чи можна вас назвати таким неформальним лідером гурту, так?
Ну, як?
Чи формальним?
<laughs> Я не люблю ці слова лідер, лідер, пам'ятаєте, був у нас вже лідер, тому що лідер такий дядько. Ні, просто ну, так сталося, що вже багато років я пишу пісні і разом з своєю групою виконую їх. А лідер, не лідер, це не важливо.
<laughs> Що надихає вас на створення нових пісень?
Життя, тільки життя. Життя і люди, які поряд, люди, обставини, ситуації. Тобто це ніколи не знаєш, що буде. Може, навіть сьогоднішня розмова нас щось надихне.
В одному із інтерв'ю ви зазначали, що ваші два таких найбільші захоплення – це жінки і коні. Чому <laughs> так? Це цікаво.
Ну, йшлося не стільки про захоплення, ви мене, напевно, сплутали з Боярським. <laughs> Тобто я їжджу верхи, але досить посередньо. <laughs> Тобто я не каскадер. Не цікавитись жінками, ну, я не розумію людей, які цього не роблять. Просто йшлося про те, що є на світі дійсно красиві, красиві речі, може, погане слово речі, речі у глобальному розумінні. Це жінки і коні, і ще гітари є. Тобто, ну, якщо побачите грація такої красивої тварини, <laughs> як кінь, наприклад, і красива жінка, ну, погодьтесь, вони десь перегукуються, це є гармонія, це краса. Це краса. От слово таке гарне, краса, воно глобально всеоб'ємниче.
З досвідом у вас розширюються вже, гітари додаються вже.
Ні, ну гітари давно додали. Це якраз гітара, завдяки гітарі я став, кажу, на цю криву доріжку музики, <laughs> тому що так міг бути, напевно, нормальною людиною ж, правда. В офіс ходити, ще щось таке. А так ми Ми просто бременські музиканти, ну так. Але я не шкодую в жодному разі. Тобто це кожен вибирає свій шлях, і я це не скажу, що робив це осмислено, але пройшло багато років, я розумію, що я продовжую займатися тим, чим я хотів би займатися.
Ви також зазначали, що то музика – це для вас хобі. Ну, зазвичай там люди, які вже мають певний статус, чи, можливо, досягли чогось, це вже для них така більш рутинна робота чи повсякденна.
Я зрозумів, дякую. Так, є така думка з приводу того, що хобі, але я боюсь, я дуже боюсь цього моменту, коли хобі може стати роботою. Тобто я вважаю, що в мене як і було хобі, я ж придбав гітару першу, я не думав, що це призведе там до якихось концертів, що мої пісні когось зацікавлять, що чомусь вони подобаються деяким людям. Я цього уявити собі не міг. І це робилось не задля грошей, не задля слави чи якихось дурниць. Це просто робилось тому, що була потреба це зробити, це сказати. І така потреба ще є, я не знаю, скільки це ще буде тривати, але хотів би, щоб ще трошки протривало. Тому отака відповідь на таке запитання.
<laughs> Коли починаєте писати, це після чогось, що вас там вразило, ви сідаєте, відразу пишете навіть на якихось листочках, чи все-таки це такий якийсь обдуманий, виношений?
Ні, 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 в жодному разі. Це є процес, оскільки я, ну, буває так, я ще пишу і для інших артистів пісні, тексти. Ну, тоді буває, що ставиться завдання. От ми би хотіли таку пісню, от в такому напрямку, щось таке. Тоді, ну, треба сісти, подумати, потім відставити <laughs> і через якийсь час сісти написати. А стосовно пісень, які виконує гурт Мері, тобто це абсолютно, ще раз кажу, настроєві штуки. От такий був стан, тобто немає такого, що треба відкрити квартирку, почекати, поки муза залетить, або ще якісь, як багато людей думає, що треба ще вживати якісь засоби, наприклад, щоб розширити світогляд. Ні, в жодному разі. Тобто це щось таке внутрішнє, от воно є, і воно, йому треба якийсь інкубаційний час, період, і воно потім просто... Я ловлю себе на думці, що це мені особисто писати доволі просто. Це не я пишу, у мене таке враження, що це щось, ти просто як самописець. Твою руку використовують, і ти часто не думаєш. І основні базові теми, вони приходять звідкись, а потім уже, ну, це вже момент досвіду, професіоналізму якогось, коли те треба вже одіти в якусь таку фантик. А основні моменти, вони, основні фрази, основні музичні фрази, вони якось з'являються самі собою.
В Рівному ви вже не вперше, тільки десь нещодавно ви приїжджали з таким акустичним більше концертом.
Нещодавно, всього рік тому.
<laughs> Ну, можливо, так. От, власне, який формат вам більше подобається до душі?
У нас з Рівнем давній роман. Вперше ми тут були, боже, років тому 7. І повним складом електричний концерт. Я мріяв зіграти в Рівному всі ці роки, але не складалось чомусь, ну якось не було організаторів відповідних, не складалось. І тому я придумав, що оскільки є люди, яким, ще раз наголошую, чомусь цікава моя музика, <laughs> я не знаю чому, вони мені не можуть пояснити. Тому ми вийшли з ситуації, і протягом останніх років, 3 чи 4 роки, я приїздив просто чесно раз на рік з гітарою і давав такий квартирник. Ну, квартирник розростався, він уже <laughs> квартири ставали більшими. І я вже наперед ще концерту не відбулося, але я хочу подякувати організаторам, що їм вдалося організувати наш електричний повноцінний концерт. А які формати мені ближчі? Ви знаєте, як починається вся музика? Ну, я не знаю, як вся починається, але як починалася наша, я пам'ятаю. Це були кухні або якісь котельні, якісь підвали, якийсь андеграунд, хлопці з гітарами, такі, і коло слухачів, може 3, може 5, які казали: класно, це воно. І я розумів, що це вони <laughs> говорять, щоб нас підтримати просто, щоб ми не комплексували. Але йшов час, і це коло збільшувалось чомусь, і мінялись, там гітари стали вже не якимись страшними там львівськими, а якимись непоганими вже професійними інструментами. І оцей період, коли от ти сидиш з гітарою на кухні на табуреті, він пішов кудись так, і за роками він навіть не то, щоб забувся, якось туман часу його так прикрив. І я забув, що можна просто вийти з гітарою і заспівати. Я думав, що от ми подані як група з електричним звучанням, і людям цікаво слухати ці пісні в тому викладі, які вони бачать там по телебаченню чи на радіо. Але мене переконали добрі люди, сказали, давай спробуємо. І це, напевно, такий самий перший адекватний акустичний концерт відбувся саме в Рівному, саме тут. Організатори також. І я зрозумів, що це також цікаво, що ти сидиш з гітарою, розказуєш свої історії, сидять люди безпосередньо близько. Чим такі концерти цікаві? Тим, що люди безпосередньо приходять, ну, на акустичних концертах людей випадкових не буває. Тому що коли ще великий концерт, там можуть затисатись люди, які, прийшли, подивимось. А там приходять люди, які знають твої пісні, знають тексти краще, ніж ти. Якщо ти там схибиш, вони скажуть, о, а в цьому місті не так, ми знаємо. І тоді є живе спілкування, можна більше просто поговорити з людьми, поцікавити, що вони думають і про тебе, і глобально про все. Тому це цікаво. Електричні концерти мають свій шарм, тобто це драйв, це децибели, це більша передача енергії. Ти туди, вона назад. Одним словом, я не розділяю формати, мені подобається і так, і так.
Як ви сприймаєте критику? Можливо, на перших початках, коли ви тільки починали там демонструвати свою музику, і зараз?
Я не знаю людей, які не хочуть чути приємні речі про себе і хочуть. Так, я заплутався. Ну, неважливо. Тобто, звичайно, усі люди люблять слухати компліменти, навіть якщо вони розуміють, що вони їх не стосуються, що вони несправедливість, це вигадка, це неправда. І люди не люблять критику. Але оскільки я, люди, боюсь сказати, моєї професії, оскільки це не професія, <laughs> так, нема такої професії. Ми займаємось таким чимось незрозумілим, і я завжди залишаю останнє слово за собою, тобто з приводу творчості, але з часом сформувалося якесь маленьке коло людей, думка яких для мене важлива в різний спосіб. І мені насправді цікаво, я не називаю це критикою, там, це оцінкою, може так. І от мені цікаво, що вони скажуть. І дуже радісно, коли мої думки, причому про добре і погане, співпадають з їхніми, і це коло розширюється. Відповідно, я розумію, що, напевно, я трошки правий, якщо так сталося. Тому критика, вона буває іноді досить корисною, якщо там вона не націлена на якісь образи і так далі. А почути думку людей, ну, тим більше ви ж розумієте, що у нас всі розбираються в політиці, в футболі і в музиці вже, тому з тим приходиться стикатись, звичайно, критика є, ну, але оскільки я спокійно ставлюсь до цього, тому що ну, якийсь з часом такий є внутрішній стержень, я розумію, що все, що я зробив добре, це <laughs> моя заслуга, і все, що я зробив погано, це також моя відповідальність. Тому критику я сприймаю позитивно.
Чи хвилюєтесь ви, коли виходите на сцену?
Я вважаю, що якщо хвилювання зникне глобально, значить, треба змінювати дійсно професію. Тому що це такий момент переходу. Сцена – це магія, це насправді це не зовсім правда, це є інший вимір. Буває так, що ти хворий або в тебе, ну, щось не те, але ти пересікаєш цю грань, і на ці годину чи дві ти заходиш як в іншу кімнату, в інший вимір, в інший світ, і потім ти повертаєшся і так, а де ж я був весь цей час? Тому цей от момент тремтіння в колінах, він присутній, він уже, звичайно, не такий, як це було перші рази. Я пам'ятаю, це ж жахливе відчуття, таке хвилююче і стан не передати. Але якщо мені здається, ще раз повторюю, що якщо це зникає, якщо це стає настільки вже, я бачив таких артистів, тобто, що вони до цього так підходять, це, мені здається, це неправильно. Має бути цей шматок магії, шматок переживання, якогось такого на грані нервового зриву. Тільки тоді можна бути максимально чесним, відвертим і переконати людей.
Чи люди, от, наприклад, чи сприймають правильно, чи розуміють, можливо, ті всі тексти і музику, що ви подаєте?
<laughs> Звичайно, ні.
Так.
<laughs> Тобто, звичайно, ні. Оскільки спочатку це дивувало, нервувало, а потім якось, ну, мені важливо, що є якийсь відсоток, хай він невеликий, але є людей, які розуміють те, що хотілося сказати, що я хотів сказати. Хоча часто я сам не знаю, що я хотів цим сказати, просто от є така пісня. З приводу мене забавляє, коли там мені просять, пришліть нам фонограму пісні там «Я з України», наприклад, звертаючись там російською, бо у нас там буде якийсь в школі чи в дитсадку ранок, і дітки будуть співати цю пісню. І я розумію, як, для чого, що люди, вони глобально не слухали цей текст, їм важливий був приспів, де вкаже, що я з України, це навпроти Європи, їм це підходить. А те, що ця пісня не зовсім про це, їх не хвилює. Відповідно, ну, навряд чи вони зрозуміли, про що вона. Але я вважаю, що навіть так добре. Хай вона <laughs> зайде неправильно, а так через бокові двері. Можливо, хтось її почує і почує краще, зрозуміє цей текст, що хотіли все ж таки донести.
Ви плануєте відвідати кілька міст із презентацією альбому. Розкажіть, що це будуть за міста?
Ми вже відвідали, оскільки презентація альбом вийшов минулого року наприкінці в листопаді. І ми вже були в Києві, в Львові, в різних обласних центрах. Навіть, я похвалюсь, ми були, другий концерт презентації альбому відбувся в Лондоні. Це така є, там Західна Україна, а там ще західніше є, ще такий кусочок. Український Лондон <laughs> є такий, як казав один президент однієї недружньої нам тепер країни, маленький, нікому не інтересний остров. Велика Британія, виявляється. І ми представляли в Лондоні, в мене море вражень, тому що для людини, яка займається музикою, відвідати столицю музики, Мекка просто для музикантів, Лондон. Шкода, що ми там було дуже мало часу, але вражень, я хочу туди повертатись. Це настільки гарне місто. Я розумію олігархів, які туди от линуть просто, вони збиваючи всі перешкоди. Я чомусь думав, що це мегаполіс, а це дуже миле місто. І, як я кажу, здається, що за кожного рогу будинку такого правильного цегляного може вийти сер Пол Маккартні з гітарою і сісти там «Yesterday, all my troubles». Тобто це прекрасно. І так ми представляємо цей альбом. Це буде не тільки, ну, але я що хотів сказати, що це не тільки представлення альбому. Зрозуміло, що ми будемо грати композиції, заради яких люди <laughs> і прийшли, треба розуміти. Тому що коли я відвідую концерти інших музикантів, часто зірок, світових зірок, Дійсно, мені цікаво до певної міри, які в них нові альбоми, надбання. Але я все ж таки, як і абсолютна більшість людей в залі, прийшов почути ті пісні, які мені милі й близькі, і я буду чекати до кінця, коли буде цей от період, і вони зіграють свої хіти. Мені здається, що я зловив себе на думці, чому люди хочуть слухати от старі пісні, ті, які їм подобаються. Я зробив таке припущення, що музика до певної міри – це машина часу. Люди живуть на певному відрізку, там, юність, якісь враження, якісь відчуття, вони закохуються, напевно. І поряд лунає музика. І час проходить, люди дорослішають, але ці світлі спогади, вони залишаються. І залишаються у цих відрізках саундтреком ці пісні. І очевидно, тому що мені також пишуть, от ми під цю пісню там вперше поцілувались, наприклад. Так? І я ловлю себе на думці, Боже, як же ж це давно було, що у вас уже діти є. <laughs> Але і люди приходять на концерти, щоб відчути ще раз цей момент, мені так здається. Тому це така маленька портативна машина часу, яка може на якийсь час віднести нас в спогадах, в емоціях, десь туди, де нам було добре. Ну, або ми переживали якісь не такі моменти, і отак.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за цікаву та приємну розмову і бажаю вам натхнення на створення ще багатьох композицій, якими ви будете нас тішити. На цьому в мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, і все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти за Львова? Ні, я з України, це навпроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути? На що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати, але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це навпроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Так, я з України. Так, ми з України.